Казка про котика та півника. Були собі котик та півник. І були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було, ідучи, наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав". "Добре, добре, — каже півник. Засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця, та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє: "Ходи, ходи, півнику, до мене. У мене золота пшениця, медяна водиця". А півник їй: "Тоток, тоток, не велів коток". Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі. Насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник одсунув кватирку та й виглядає. Бачить, нікого нема. Тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник. Піду-но я трошки поклюю. Нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки півник за поріг, а лисичка за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, по своєму хвосту, порятуй мене". Котик поки почув, поки завернувся, далеко був. То вже є пізниця лиску доганяти. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався. Узяв скрипку та писану кайстру та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже, як повернеться, їжу варити.
А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко. Вийде, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не витерпіла та й каже до менших: Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її цок у лобок та у писану кайстру. А сам знову грає. Ой, лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийде, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту цок у лобок та в писану кайстру. Так усіх лисенят виманив. А Симко Пилипко жде пожде сестричок, не вертається. Піду-но, каже, позганяю, а то мати прийде, битиме. Та й вийшов з хати. От котик і його цок у лобок та в писану кайстру. А потім почепив кайстру на сухій вербі сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.